Мої вітання всім. У цьому відео продовжуємо говорити про роботу з Document Object Model, тобто е, про роботу з DOM, з елементами сторінки, з атрибутами елементів говоримо у цьому відео. На початку розглянемо, що ж у нас є. У нас є, по суті кажучи, один параграф і скрипти, і все, по суті кажучи, на самому початку сторінки. Ну, тут же у нас е, результуючий вигляд сторінки, тобто нічого тут особливого, але вже з урахуванням виконання JavaScript. Значить, ну і безпосередньо після кожного виконання, блоку виконання, я е, вивожу всі елементи в консоль е, для того, щоб просто побачити зміну ієрархії DOM, зміну структури DOM. Значить, е, добре. Для створення елементу, для створення першого елементу ми використовуємо createElement е, метод, який приймає відповідно назву тегу і створює такий елемент. Далі ми можемо створити текстовий вузол, що і робимо з допомогою методу відповідного. Все якби добре, ми створили два елементи, але вони між собою не пов'язані, зрозуміло, що нам треба один в один додати, тому що текстовий вузол знаходиться всередині елементів, це зрозуміло. Тому для параграфу ми додаємо текст параграфа. Е, далі, знову ж таки, ми їх пов'язали, але на сторінці вони не будуть відображатись, тому що вони не додані до сторінки. З допомогою, відповідно, знову ж таки, appendChild, document body appendChild, ми додаємо їх на сторінку. Ну і після цього я вивожу в циклі безпосередньо всі елементи тега body, елемента body, і ми отримаємо їх вже в консолі. Ось він доданий, безпосередньо виведений е, на рядку двадцять першому, що тут і показано. Ну, а на сторінці вже ми не будемо концентруватися, що там виводиться, тому що там вже результуючий варіант. Далі, <clears throat> тут важливо відмітити, що в даному випадку, коли ми додаємо елемент, він додається в кінець. Тобто він додається в кінець навіть після скрипта, тому що скрипт знаходиться, це теж елемент, по суті кажучи, і він знаходиться перед закриваючим тегом body. Да? Тобто, якщо ми глянемо тут, от бачите, от це весь цей елемент, він теж виводиться, і він перед закриваючим тегом body, тому новий параграф додався в кінець, в кінець переліку елементів. Якщо нам потрібно перед якимось елементом додати, то ми використовуємо інший метод, ми використовуємо insert before. І в даному випадку, в даному випадку створюємо header, заголовок, верніше кажучи. Вже задаємо для нього текстовий контент, але не засобами, не можливостями створення текстового вузла, а просто властивістю text content, яка задає відповідно текст для конкретного елемента.
Значить, і в даному випадку ми додаємо, де ми додаємо? Ми додаємо його перед параграфом. Знову ж таки, ми додаємо його перед параграфом. Е, Зараз ми глянемо так. Спочатку ось скрипт. І далі перед параграфом, тут параграф так, як і був останній, а це перед параграфом, але після скрипта, бо ми знову ж таки ми додали після, після перед параграфом, тому після скрипта фактично вийшло. Ну, це в моєму випадку це взагалі не критично, я не е, роблю щось, скажімо так, страшно важливе цим кодом. Я просто ілюструю можливості, скажімо так. Добре, далі. Е, Додавання елементів є, копіювання елементів відбувається знову ж таки е, з відповідним методом CloneNode, е, де він приймає прапорець true чи false. Якщо true, то це е, копіювати всі дочірні елементи, якщо false, то ні. Е, значить, е, в даному випадку ми копіюємо, який ми копіюємо? Ми копіюємо останній елемент body, а це є відповідно наш той параграф, що ми його додавали. І йдемо на сороковий рядок, що ж у нас виводиться? У нас виводиться фактично вже два параграфи, просто ми для цього скопійованого параграфа замінили текст. Тобто, ну, знову ж таки, можна було створити елемент таким же чином. Е, нічого ми тут не зекономили. Але коли мова йде, наприклад, про дочірні елементи, їх багато, то, можливо, є сенс в цьому, скажімо так, неможливо, а таки є. Далі, для заміни елементів використовується, знову ж таки, відповідний метод replaceChild. Створюємо елемент. Вірніше, не так. Отримуємо перший дочірній body, а це вже, а це вже який наш, оцей, що був з самого початку, відповідно. Е, і потім е, створюємо інший вузол, інший елемент е, H два. І за, значить, записуємо в нього текст, тобто створюємо текст з допомогою властивості text content і заміняємо. І в даному випадку елемент, який був з самого початку на сторінки з, таку, з таким текстом безпосередньо, в даному випадку він вже. Зараз, секундочку, це у нас є п'ятдесятий рядок виведення. В даному випадку він вже е, інакший.
Ось він безпосередньо тут. Далі про ці класи стилі зараз ми поговоримо. В даному випадку зосередимось на тому, що я замінив просто перший елемент, далі скрипт, далі заголовок першого рівня і два параграфи, в принципі, так, як і було. Ось тут ми це все виводимо. Е, далі видаляємо останній елемент з body і знову ж таки виводимо, а це в нашому випадку елемент, який був з датою publication, publication date. Здається, да, да, він був останнім, і ми його видали. Тобто його вже немає, по суті кажучи. Далі документації, далі, далі ми видалення, можна було всіх видалити, це зрозуміло. Тепер стосовно атрибутів. Стосовно атрибутів у документаціях, напевно, скоріш за все, ви десь знайдете е, такий метод, як create attribute. Е, він вже не працює. Е, принаймні у Chrome у мене не працював, принаймні в моїй версії не працював. Він вважається застарілим. Можливо, у деяких версіях він буде працювати. Знову ж таки, ми знаємо, що багато чого залежить від браузера. Е, Тому тому е, замість нього і в загальному краще використовувати set атрибут, е, який встановлює атрибути. Зрозуміло, що ну, в даному випадку, як і бачимо, встановлюємо для нашого нового вузла, а новий вузол це цей самий перший елемент. Е, встановлюємо безпосередньо так, сімдесятий рядок. Встановлюємо безпосередньо клас, встановлюємо стиль, встановлюємо шрифт. Чому тут клас, два класи, відповідно, а задаємо ми тільки один? Ну, знову ж таки, зараз нижче ми е, робимо операції з цим класом, тому так. Е, знову ж таки, аналогічно з стилями, тут у нас два стилі підтримуються. Значить, встановлення атрибутів відбувається за допомогою такого методу. Далі ми виводимо у консоль. Е, отримання атрибутів, ну, зрозуміло, що якщо встановлення set атрибут, то отримання get атрибут. Е, так, зараз секундочку. Але в даному випадку нам не треба другий параметр. Це я просто, напевно, копіював. Інтересно, е, чи отримую. Да, але все одно, бачите, зреагувало нормально, вивело е, атрибут. Так, вивело. Е, далі, далі, далі.
Можна і так виводити, але у мене тут не спрацювало. Інтересно, чому у нас це не спрацю... не, не спрацювало. Зараз секундочку. Е, Перейдемо на сімдесят п'ятий. Інтересно. Е, що ж ми тут помилилися? Воно повинно так працювати. Питання в тому, який е, ш- е, атрибут такий, для чого його задавати для параграфу. Це ж у нас параграф, ні, це у нас заголовок другого рівня. Тобто, можливо, в цьому і є і суть. Е, Пізніше досліджу це питання. Значить так, а атрибути можна отримувати, зрозуміло, що з допомогою методу getAttribute і просто безпосередньо писати назву атрибута. Єдине, що є винятки, якщо, наприклад, клас, то не клас, а class name. Можливо, якась ситуація з href, але якщо враховувати, що в заголовках взагалі нема href, то тому і може і так. Далі, стосовно стилів. Аналогічно, ну як аналогічно, не аналогічно, а теж є особливості, які з класами, тобто, е, які, яка тут ситуація? Якщо ми просто звернемося до стилів, style, напишемо крапочка style, то виведеться цілий об'єкт з усіма стилями, і це і сімдесят дев'ятий рядок, дивіться, як багато всього виводиться безпосередньо. Всі стилі, але вони порожні, зрозуміло, що вони задані для цього. А якщо ми тепер, якщо ми конкретно якусь властивість захочемо вивести, то ми вже безпосередньо для цього об'єкта е, по назві властивості і виводимо. Тобто це зрозуміло. Да? І в даному випадку X-color, ну X ми тут отримали в X цей вузол, стилі цього вузла, тобто об'єкт стилів, цілий об'єкт стилів, ми тут його вивели на консолі, ось тут. Е, тепер для цього об'єкта е, по властивості виводимо безпосередньо значення на консоль, а воно тут виводиться. Ну і якось ось так. А якщо ми, це якщо ми безпосередньо всі стилі через об'єкт стилю, а ми можемо через атрибут. Через атрибут, тоді в нас буде значення атрибуту. Знову ж таки, виводимо після того всі елементи, які є з атрибутами, ну тут вже, можливо, не так критично. Далі можемо видаляти е, атрибути, зрозуміло, що з допомогою remove атрибут, е, і його тут видаляємо. По суті кажучи, це вісімдесят восьмий рядок, дев'яносто перший, верніше кажучи, виведення. Вже у нас нема I D, це зрозуміло, що далі, крім цього всього, як ми можемо працювати з стилями, тобто як ми можемо працювати через об'єкт C S S Style Declaration, через отримання як атрибутів чи встановлення, ми можемо ще працювати з класами.
Ну, тут знову ж таки показано, як задавати. Ще раз уточнили, як ми попередньо вище писали, тобто, знову ж таки, через задання атрибутів чи через задання властивості об'єкту. X у нас тут задане, як бачите. Тепер далі ми можемо працювати з класами. Ми можемо додавати класи. Лише треба враховувати момент, що якщо ми додаємо е, значення класу до елемента, а воно вже є, так, то, напевно, нам треба це передбачити, цей момент. Можна було ось так написати, я думаю, що ви розумієте, але це не критично мається на увазі. Ну і тут пробіл, напевно, щоб не коли ми додаємо їх, а це значення як рядки, щоб ми мали між ними пробіл. Е, Далі, але крім того, ще зручніше працювати з class list, властивістю class list, яка має можливості додавання, е, видалення і перемикання. Що таке перемикання? Це е, дуже зручна особливість, е, зручний метод. Якщо клас є, ми його додаємо. Якщо класу немає, ми його видаляємо. Фактично, це поєднання, коли б ми перевіряли if клас такий то є, то значить дода, не видалити, і якщо нема, то додати. То це зразу ж так працює. І в результаті оці класи ми додали, в результаті вивели е, на консоль, і в результаті в нас вийшла така H T M L-сторінка. Ну, в принципі, це все. Дякую за увагу. До наступних відео.